Добрий день, ми з України. Два куми з Конотопа продовжують започаткований нами ж патріотичний челендж Україна 2020.
Президенту Джо Байдену.
Він любить Штати і поважає Україну. Він хоче зупинити ненависну війну, тим самим наближаючи мирну годину і дошкуляючи агресору Кремлю.
Він демократ. В минулому сенатор, конгресмен, для України щедрий дядечко ленд-ліз. Для планети нашої він точно супермен. За це йому спасибі щиросерде, thank you, please.
Швізблади, фенікси і пуми.
Хаймарси, насамси і Мі-17.
Джавеліни і стінгерси добавлять Москві суму.
Так само, як і Емки 113. Джо Байден – американський президент. Але Україну на поталу не віддасть. Коаліції антипутінської вмілий диригент, разом із ним здолаємо цю напасть.
Ми в особі Байдена боготворимо американців, які допомагають відстояти нам свободу для нас ви дружби й щирості обранці. Дякуємо від імені всього українського народу.